Рівень захворюваності на грип та ГРВІ серед криворіжців зростає, утім залишається на рівні сезонних коливань, кажуть у п'ятому центрі первинної медико-санітарної допомоги.
На сьогоднішній день рівень захворюваності знаходиться на середньому рівні. Епідпоріг не перевищений. Але ж останнім часом ми відмічаємо тенденцію до того, що більше починають хворіти діти. Це пов'язано в першу чергу, що все ж весна на вулиці, вони мають більше контакту, минлива погода, не зовсім правильно одягаються і маємо рівень захворюваності вище.
Найбільше уваги в період підвищеного ризику захворюваності на вірусні інфекції потребують діти, наголошує лікарка.
Особливо, що якщо це діти перших років життя, ну, до 3 років, да, у них може бути блискавична течія цього захворювання і мати якісь ускладнення. Діти більш дорослі, вони переносять зазвичай вірусні інфекції в легкій формі, але ж якщо температура підвищена спостерігається більше ніж 3-4 доби, то обов'язково треба не тільки зателефонувати лікаря, а його відвідати, для того, щоб була можливість виключити якісь ускладнення, які вже почали розвиватися.
Весна – складний період для здоров'я, нагадує Анастасія Кузнєцова, та радить уникати людних місць і зміцнювати навесні імунітет.
Загальний рівень імунітету вже у нас у всіх падає, особливо це касається дітей. Тому треба не забувати о банальних профілактичних мірах. Це, ну, по-перше, не приходити туди, де велика кількість людей. По-друге, обов'язково по приходу домой мити руки, умиватися і не забувати про полівітаміни різні, які в цей час дуже, ну, потрібно і дорослим, і дітям для того, щоб було менш підвищити трішки свій імунітет і не дати захворюванням розвиватися так, як щоб не хворіти.
Наразі серед пацієнтів центру переважно люди з ГРВІ, та фіксується і грип типу А, і ковід.
Захворівших на ковід ми маємо 12 людей. Це люди похилого віку, і, ну, вони всі отримують амбулаторне лікування. В стаціонарі ніхто не знаходиться. Тому ми продовжуємо цю роботу. Обов'язково, коли люди звертаються до нас з підвищеною температурою, з катаральними явищами, в кожному центрі нашого міста є можливість провести швидкі тести на ковід, і ми За цю патологію не забуваємо і в першу чергу її викреслюємо для того, щоб, ну, мати розуміння, як цього пацієнта далі вести.
Досвід пересторог, які застосовувалися під час епідемії коронавірусу, актуальний і під час сезону ГРВІ.
Якщо ви маєте катаральне явище, йдете, наприклад, до свого лікаря, але ж так случається, що вам треба десь там використовувати транспорт міський, то треба краще одягати маску для того, щоб других не наражати на небезпеку.
Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.